Усім привіт! Мене звати Соня, у мене це перше відео на моєму каналі. Я рада всіх вас тут бачити, і я сьогодні хочу поговорити про тему оточення. Як отримати класне оточення, як мати біля себе цікавих, успішних, розумних, класних, щирих людей. У мене насправді воно велике, воно дуже круте, дуже надійне, класне. Я дуже люблю людей, які поруч. Але це було так не завжди. Насправді я була дуже така тривожна, закрита, скромна і відкривалася тільки у компаніях, коли я вже знала дуже-дуже велику кількість часу, тільки, тільки тоді я відкривалася і загалом поводила себе вільно. Але це все дуже змінилося, і хочу вам розповісти, що саме мені допомогло, наприклад, мати те оточення, яке я маю зараз. І, можливо, вам щось відгукнеться. Наше оточення – це наше дзеркало. І відповідно, починати все потрібно з себе. Тому ми приступаємо до нашого першого пункту. Перший пункт – це щирість. Щирість – це те, що притягує людей. Це магніт для твоїх людей. Щирість. Бути собою. Бути завжди, в кожній секунді бути собою. Не думати, що я скажу так, що я скажу не так, що про мене подумають, чи якось так, а щиро проявляти свої емоції, бути емоційним, якщо ви такі, бути неемоційним, якщо ви не такі, але робити це все щиро. Тому що нещирість, вона зчитується моментально. Якщо людина не щира, ми одразу це можемо сказати, відчути. І таких людей ніколи ніхто не хоче мати в оточенні. Щирість – це найголовніше, це база. Але я розумію, що досягти цієї щирості – це справді складно, тому що в мене було з цим. Я боялася бути собою, я боялася проявлятися собою. Бо я така, щоб от, і краще нехай на мене не звертають увагу. Я боялася цю щирість проявляти. Я намагалася якось підлаштуватися під людину. Зараз я дивлюся, що мені не цікаво з такими людьми, мені просто не цікаво з людьми, які під мене підлаштовуються. Мені цікаві щирі, еклектичні люди. Мені подобаються люди, мені подобаються різні, цікаві, щирі люди. І я не одна така, всім людям це подобається, всім людям подобаються люди. Не подобається образ, людям подобаються люди. Це все. Але ж, як бути щирим? Як перестати боятись проявлятись? Отже, в першу чергу, ви повинні бути цікавою людиною для себе. Ви повинні бути комфортною людиною для себе. Коли ви залишаєтесь одні, вам має бути комфортно собою. Вам має бути цікаво собою. Я не говорю зараз про TikTok, Instagram і всі соцмережі. Я говорю саме, коли от ви наодинці зі своїми думками, або, наприклад, наодинці проводите час, Як ви його проводите? Ви собі цікава людина? Вам би було цікаво з такою людиною, як ви. Чи ви щось дізнаєтесь нове, чи ви чогось навчаєтесь, чи ви десь щось пробуєте, чи ви десь щось бачите. Маєте бути цікаві в першу чергу собі. І це насправді дуже повпливає на вашу впевненість, тому що якщо вам цікаво з самим собою, ви будете впевнені в собі, тому що ви знаєте себе, ви впізнали себе, ви знаєте, які ви. І коли ви знаєте себе, це дуже легко бути щирим, тому що ви знаєте, які ви щирі. Багато людей навіть не знають, які вони, що вони хочуть, що вони бажають. В чергу будьте цікавими для себе. Впізнавайте себе, вивчайте себе. Більше ви знаєте про себе, тим більше ваших людей буде у вашому оточенні. Третя порада – це слухати людей. Всі ви скажете, всі слухають людей, я слухаю людину. А чи чуєте ви її? Справді, кожна людина хоче бути почутою. Людина вам щось розповідає, 100% вашої уваги має бути на цьому, а не на тому, о, я згадала якусь історію, зараз от вона закінчить, і я їй розповім. У мене історія поцікавіша. Так не працює. Щоб це була якісна комунікація, ви маєте чути, ви маєте слухати, ви маєте віддавати енергію також. Якщо людина захоче якусь пораду, вона запитає. Якщо людина просить про допомогу, їй не потрібні поради. Або так, або ні. Слухати навчіться, слухати, що потрібно людям. Ходимо до четвертого пункту – це вічливість та етикет. Базова вічливість повинна завжди бути в комунікації з кожною людиною. Це про елементарну повагу один до одного. Також це ваша поведінка у соціумі. І п'яте, насправді, що я також десь вичитала, я не пам'ятаю, де мені попався, здається, пост в Інстаграмі, і я зрозуміла, що я так живу, насправді, дуже вже довго. Це таке розмежовування на приятелі, колеги, друзі, близькі друзі, родичі. Вони в мене всі не стоять в одній групі. До усіх людей, насправді, я ставлюсь однаково. Це розмежовування на групи, воно не впливає на те, як я ставлюсь до людини. Я до людини завжди ставлюсь однаково. Ні до кого гірше я не ставлюсь. Тобто до приятельки я не ставлюся гірше, ніж до своєї подруги. Я до всіх ставлюсь однаково. Щиро, добре. Це розмежовування допомагає мені в тому, що в мене не 58 друзів, і я повинна кожному приділити час, розповісти все про своє життя, усіх вислухати, запам'ятати усі моменти і взагалі бути постійно в курсі і в конекті. Для мене є знайомі, з якими я можу підтримувати контакт. Я знаю, на які теми з ними можна говорити, на які не можна говорити, що я про себе можу розповісти, що я про себе не можу розповісти, які питання я можу задавати, які я не можу задавати.
І так само з іншими групами. Не те, що правило, я не прям ставила собі правило, що от друзям тільки я розповідаю та-та-та-та-та, а приятелям тільки та-та-та. Але це все одно якось відчувається. Я не називаю всіх своїми друзями. Я називаю: це моя знайома, це моя приятелька, це моя колега, це моя родичка. У мене не всі друзі. У мене друзів на руках можна порахувати. Не потрібно з всіма бути друзями, тому що так можна і вигоріти. Не знаю, що я там наговорила, але коротко можемо підбити підсумки. Отже, перше – це щирість. Будьте щирими, в першу чергу з собою. Друге – це бути цікавим собі, бути цікавою людиною для себе. Ваше оточення це ваше зеркало. Станьте тою версією себе, яка вам подобається, яка от вам подобається, якою ви себе найкраще відчуваєте. І тоді у вас справді будуть вже ваше оточення ваше класне, успішне, цікаве оточення. Друге – це слухати і чути. Фокус також на іншій людині. Четверте – це ввічливість та етикет, база всіх баз, але не пам'ятаю. <laughs> І п'яте – це, якщо вам це також підходить, це розмежування на групи. Знайомі, приятелі, друзі, найкращі друзі, родичі, колеги, однокласники. Це було моє перше відео. Якщо вам було цікаво, якщо ви хочете мене підтримати, будь ласка, підписуйтесь, ставте, не знаю, вподобайки. Ось, я думаю, буду ще відео на цьому каналі. Дякую всім за перегляд. Цілую. Па-па!